Так всім важко. А тут ще й березневі коти. Сьогодні в прес-центрі «Нове Закарпаття» організатори фестивалю, це вже п'ятий фестиваль «Березневі коти» Вік Коврей і Валентин Куцан. Будь ласка, розкажіть, на які сюрпризи сьогодні можуть розраховувати ужгородці на цьому фестивалі.
Ну, насправді цього разу фестиваль вийде ще більш глобальніший, ніж попередній. Ну і все ж таки є певний процес еволюції. Так, ми ростемо від епатажних літературних вечорів при кафедрі університету до вже якихось більш соціальних, більш духовних читань і якихось заходів, таких, які спрямовані більше на користь, скажімо, і суспільству, а не тільки для задоволення естетичного епікурського.
Скажіть, будь ласка, у вас досить такий досить великий графік, там заплановано більше 10, якщо можна, більше 10 мероприємств. Якщо можна, коротко розкажіть, що це буде, як це буде виглядати.
Так, звичайно, це передбачається, якщо не помиляюсь, 18-19 заходів різних, і це розплановано фестиваль на 3 дні. Найбільше заходів буде в п'ятницю проводитися, це і круглі столи, і презентації антології. Також субота, неділя вони передбачають іншу абсолютно програмку, тобто вечори не повторюватимуться, відбуватимуться абсолютно різні перформанси, різні цікаві мистецькі акції. А власне першого дня розпочнеться і відкриття фотовиставки, художньої виставки, про яку більше, можливо, Валентин зараз сказати. Він у нас координатор фоточастини.
Щодо фотовиставки, то фотовиставка відкривається о 4 годині 26 березня в музеї Бокшая. В тому ж залі буде і виставка живопису, і виставка інсталяцій. І фотовиставка, яку координую я, в неї входять роботи трьох авторів. Це київський фотограф, який має серйозний досвід у фотографії в жанрі ню Олександр Задирака. Це будуть також представлені декілька робіт Володимира Павлишина-молодшого. А зараз в музеї триває виставка Володимира Павлишина-старшого. Так що це буде представлена династія Павлишинів. От, і мої роботи також. І окрім нашого проекту буде Експозиція, якою займається управління сім'ї, молоді і спорту, а саме допомагає нам Оксана Вранич, і за її сприяння, під її координацією буде представлений проект із фотографій вагітних жінок.
Розкажи ще про мистецький захід білоруський, який відбуватиметься, конець слова.
У Снеку, у кав'ярні під замком, напроти фізичного факультету буде також проводитись фотовиставка одночасно, так, в суботу, одночасно із виступом білоруських поетів, буде виставка фотографії цих самих білоруських поетів. От, де вони в напівоголеному вигляді, і там є дуже цікаві мистецькі роботи. Наприклад, мені особливо найбільше подобається фотографія Віталя Рожкова, одного із найцікавіших білоруських поетів сьогодення, який торік виграв у Закарпатті літературний поетичний слем. Там видно його внутрішній світ, скажімо так. І пропоную всім прийти і подивитися, це буде дійсно цікаво. Цією виставкою займаються, власне, ті білоруські поети, які будуть там виступати. Я особисто займаюся координацією того проекту, де представлені троє авторів.
Ну, насправді, десант білорусів буде досить серйозний. Це і їхній фотограф, їхній видавець, і їхній укладач цієї книги про, власне, така світлинками про білоруських поетів з їхніми текстами, тому має бути досить цікаво. Також, як на мене, найважливішим, ну, принаймні для фестивалю, це вже досить так важливо є, буде власна антологія, власна еротична антологія, яка вийде і буде презентуватися 26 березня. І я думаю, теж буде цікаво подивитися, тому що там вміщено 53 автори. Це ті, хто будуть виступати тільки зараз на п'ятих котах, ті, хто виступали раніше, і переважна більшість авторів там зібрана. Звичайно, не всі, вибиралися найкращі, але має бути досить цікавий такий спектр аналіз, також і фотографії будуть, щоб ми бачили про те, які були коти першими, які були другими, так, і як вони там вже змінювалися.
Шановні гості прес-центру, якщо можна, я покажу, так виглядає сьогодні афіша фестивалю.
Так.
Як ми бачимо, тут дуже мало, замало інформації, тому у мене одразу виникає запитання. Тут тільки йде, от, що це п'ятий фестиваль «Березневі коти». А як орієнтуватися тим, хто захоче побувати на ваших заходах, адже вони будуть відбуватися в різних частинах міста? Де інформація?
Насправді буде поширюватися по кав'ярнях, по інших закладах рекламка є достатній кількості, де буде власне роздрукована програма, і ось тому, кому цікаво, він може собі взяти спокійно, знайти цю програмку і вже орієнтуватися собі зручно, вона буде у кожного при собі, і щоб знав точно, що йому треба, вибирає собі.
Ну, я так думаю, в інтернет вийшло.
Так, і звичайно в інтернеті вона вже є, тому я думаю, з цим проблем взагалі немає. В кого є доступ до мережі, він спокійно собі може її скачати. Але кажу, буде і цікавий такий більш як сувенірний цей екземпляр, і такої програмки воно теж приємно буде її на дотик потримати, і кому подобається, щоб була афіша з ним. Скажімо так, це задумка була нашого художника, дизайнера, який опікується фестивалем, Антона Варги.
Ну, як організатори фестивалю ще порадьте, який ні в якому разі не можна пропустити із заходів анонсованих.
Ну, звичайно, це буде, оскільки у нас цього року країна гість Польща, та попри те, що приїжджають і білоруси, як минулого разу, це буде окремий літературний вечір для поляків, де будуть виступати і метри української літератури. Тому дуже важливо, щоб почули. Насправді на Закарпатті мало слухають та іншу поезію. Якщо до нас ще приїжджають, скажімо, українці або зрідка можуть завітати росіяни, то білоруси, поляки або, скажімо, звідки з Балканів до нас майже слов'яни не завітають. Тому це, думаю, цікаво буде послухати, що ж там у них твориться, яка література у них там пишеться. І також цікавими буде нагородження. Власне, буде перша премія видаватися за еротичне мистецтво, за досягнення в еротичній літературі. І цього разу ми нагородимо Юрія Винничука, відомого львівського письменника. І він також буде мати великі читання літературні, на яких варто буде побувати, тому що будуть там виступати кращі з кращих. А найепатажнішою, найцікавішою, звичайно, родзинкою стане слем. Традиційний вже третій слем, де відбуватимуться багато різних цікавих речей, різних епатажних, атракційних штук, які зазвичай відбуваються на слемах. Так? Тобто це такі речі, на які обов'язково треба приходити.
Дякую. Шановні колеги, якщо є запитання, будь ласка.
Віктор, озвучте ту програмку, як вона на сьогодні є, що там записано.
Так, ну я не думаю, чи варто це все дослівно.
Варто, варто.
Починається фестиваль о 15 годині 26 березня з флешмобом. Як минулого року ми починали, так і цього разу буде флешмоб. Далі 20...
На тому ж місці, на театральній площі.
Ні, це буде перехрестя Волошина і Корзо. І звідти будемо прямувати до Жупанатської, до Жупанату, власне, до музею Бокшая. І вже в музеї Бокшая о 15:20 відкривається круглий стіл, де буде дискусійне питання еротика в мистецтві та її вплив на суспільство, і де будуть представлені також різні будуть представники із мистецтва, і фахівці, лікарі, священник. Тому воно має бути така досить гаряча дискусія, і в цьому плані має бути досить цікаво.